Що зробить Ткаченко? Передача на Моторного. Ткаченко розвертається. Удар по воротах. Гол! Олексій Моторний! Як же ж все було просто! Як все просто розіграли. Давайте банальщину. Як по нотах. Танчик відіграється. Отже, я думаю, що з другим півфіналістом також розібралися. А ось... А ось тут і гол! Дмитро Дрозд! Досвідчений Дмитро Дрозд забиває другий дуже важливий м'яч своєї команди. І на двадцять третій хвилині. А тут що? Можна бити по воротах навіть. Дивіться, скільки простору. Удар! І гол! Залишили багато простору зараз Віктору Данилєву. І він забиває перший м'яч Десни. Дуже далеко було до воріт. Залишається м'яч у грі. Залишається м'яч у грі. Подивіться. Подивіться, що зараз робить. Голкіпер не зафіксував він м'яч руками. Ризикнув. Удар по воротах. Дивіться, це гол! Це два два! Нічого собі, а що так можна було? Япарама і Моторний. Побіг туди Япарама. Удар Моторного. Гол! Олексій Моторний робить рахунок три два прямим ударом, потужним ударом. У правий кут. Боже ж мій, як він туди влучив? Але влучив, знайшов шпаринку і пробив правий кут. Що тут Соколянський? Удар! І гол забиває Артем Барібан! Ну нічого собі! Одразу реагує Артем Барібан. Ось у нас воротар відзначається. Це найгірший сценарій, який міг бути в цій парі. Не влучає Моторний в ворота. Одеські болівальники тиснуть на суперника. Якуб проти Огнистого. Стійка! Стійка!
І не забиває Палиця. Рятує, рятує Барібан. Яку проти Баріба... проти, перепрошую, Лоєнка. Лоєнко! Пробиває Лоєнко! І сейв! Боже мій! Який матч ми бачимо зараз? Барібан, який же він впевнений зараз в своїх силах. Удар по воротах! один нуль! На користь Tyre Expert. Повз ворота пробиває Санчес Міранда. Стає на лінію. Барібан намагається психологічно тиснути на Ткаченка. Але чи спрацює? Забиває Ткаченко. два нуль стає рахунок. Ай, погана прикмета насправді. Забиває Розумний. два один. Ви, ви зараз не бачите, Олексій Моторний закрився майкою і сидить за своєю командою. Рудий стійка! Ого-го! Забиває Чепорнюк. Забиває Чепорнюк. The show must go on. Кульга Кочевенко. Пробиває Кочевенко. Забиває. три два. Соколянський і Заносій проти нього. Вище воріт пробиває Соколянський. І це перемога! Це перемога команди Tyre Expert. Даній Заносі навіть не довелося йому відбивати цей м'яч. Команда Tyre Expert виходить до півфіналу першої української ліги. Друзі, це було щось неймовірне.